Всім доброго дня! Поговоримо зараз про виведення коштів із tango. Звичайно, найкращий варіант – це виводити на банківську карту, но якщо у вас не виходить, або ви не можете цього зробити по якійсь причині, є варіант через криптовалюту. Для цього нам знадобиться кошельок payeer, можна як скачати додаток на телефон, так просто через браузер використовувати, і звичайний браузер для того, щоб вивести із кошелька payeer уже на карту. І так, по порядку йдемо в приложення Tango. Шукаємо надпись «Вивести деньги», нажимаємо. Якщо у вас є добавлені способи виводу, їх можна видалити, нажавши на стрілочку справа і нажати кнопочку «Отключить». Вы уверены, что хотите отключить? Жмем «Отключить». И добавляем метод вывода. Жмем «Добавить». Выбираем крипто, «Добавить». Нас просять ввести номер кошелька, коин і сеть. Так як відео по максимуму просте, зразу вибираємо перший коін USDT. Нічого не міняємо. Далі сеть. Сеть ми вибираємо Tron TRC20. Низької комісії, висока скорость. Важливо, не перепутайте USDT coin, сеть Tron TRC20. Тепер нам потрібен наш кошельок. Заходимо в payeer. Підробно про те, як користуватися payeer, ви можете глянути по ссылці під відео, або буде десь підсказка на екрані. Там буде повний обзор кошелька. Довге таке відео, більше 15 минут, но в цілому розказує про цей кошельок. Так, нам потрібен зараз USDT. Жмемо USDT. Ми бачимо тут історію наших платежів. Це все платежі із сайту SuperLife були. Зараз ми жмемо «Пополнить». Коли ми жмемо «Пополнить», у нас відкривається TRC20 кошельок і TRC20. Якщо ви через браузер заходите, то у вас ці кошельки зразу відкриються. Запомнимо, нам потрібен TRC20. Копіруємо. Вертаємося на сайт Tango. Зараз дуже важливо не помилитися кошельком. Якщо ми вибрали сеть USDT, coin USDT і сеть Tron TRC20, то тільки цей кошельок зможе прийняти виплату. Якщо ми вкажемо інший кошельок, він або нам не зарахується, в кращому випадку буде помилка, а в гіршому випадку ми відправимо кошти і них не отримаємо. Тут важливо не допустити помилки. Правильно вибрати коін, правильно вибрати сеть.
Якщо ви не розбираєтесь, просто робіть по даній інструкції. Подключить жмем. Все, метод виведення коштів добавлено. Дальше. Ми додали метод виведення, ми вивели, і нам наші кошти приходять на payeer. Приходять вони в USDT. Нам потрібно, щоб вони були в доларах або в іншій фіатній валюті. <clears throat> Рекомендую в доларах, так простіше. USDT на USDT ми можемо зараз нажати кнопочку «Обмінять», вибрати, що ми хочемо віддати. Віддати ми хочемо USDT. Ми хочемо отримати USD, долар, тобто віддаю скільки, получаю долар, обмінять. Обмін успішно виповнено. Все, ми обміняли наші USDT на USD. Моментально, курс 1 до 1. Тепер нам потрібно вивести наші долари на карту в гривні. Для цього переходимо в браузер, відкриваємо сайт BestChange. Ссылка буде в описанні, ссылка буде реферальна. В лівій колоночці вибираємо, що ми віддаємо. Payeer, долари. Що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати гривні. Можна вибрати зразу банк, Приват, Моно або просто банківська карта. Ну, виберемо банківську карту. У нас відкривається список обмінників. Кожен обмінник працює по-своєму. Назва обмінника, ці значки біля обмінника — це як він працює. От стрілочка є, даний обмінний пункт виплачує через сторонні платіжні системи, тобто може бути просто перевод від фізичної особи. Далі є значок руки, це обмінник працює в ручному режимі. Знову дві стрілочки. Данный обменный пункт фиксирует курс обмена на заявке не более чем на 60 минут. Це значить, що курс, який ви бачите на даний момент, буде триматися приблизно годину. Якщо він не зміниться, то він не сильно зміниться. Це мелочі. Із важливого карта. Якщо намальовано, даний обмінний пункт може запросити верифікацію банковської карти клієнта. Одна з причин, чому я обмінюю USDT на долари, це от саме через таку фішку, через верифікацію банківської карти. Бо якщо ви працюєте з криптовалютами чи хочете працювати, то сама частіша проблема — це саме верифікація банківських карт, тому що криптовалюта використовується в різних мутних схемах.
І ще одна причина, чому я не використовую біткоін в даному прикладі, а USDT, це теж зв'язано з безопасністю і щоб все у вас вийшло добре. На обмінниках нам важливо, якщо у нас мала сума, вибрати той обмінник, який може вивести невелику суму. Тут, де написано «Отдаєте», мінімальна сума вказана, яку може вивести обмінник. У мене зараз 16 доларів, а обмінники, от є обмінник, який виводить від 12 доларів, збирає якісь проценти дополнительні. Даний курс обміну включає комісії 10 юан з получаємої валюти, 10 гривень зніме дополнительної комісії, курс 39,46 і ще 10 гривень зверху буде знімати, ну, вибора нема. Можемо скористатися даним обмінником, а можемо подивитися інше. Вони міняються дуже часто. Вибираємо обмінник, вказуємо номер карти. І платіж проходить як покупка в інтернет-магазині, просто через payeer. Жмете «Оплатіть», з вашого payeer знімуться кошти, підтвердите перевод через email, скоріше всього, у вас буде підтвердження або по пін-коду. І через деякий час на вашу карту поступлять гроші. Перевод може бути як від фізичної, так і від юридичної особи. Кожен обмінник працює по-своєму. І на цьому все. Якщо по якійсь причині у вас не виходить вивести із payeer, ви можете звернутися до мене, контакти будуть на екрані. Також я можу виступити в ролі агента на таких сайтах, як Tango і SuperLife. На рахунок SuperLife я порішаю всі питання з виводом. От у мене, якщо глянути історію платежів на USDT 44, USDT 46, 94, це все були платежі із SuperLife. Я вивожу для своїх учасників агентства. У мене є люди, яких я пригласив, ним просто лень чим займатися, або вони по якійсь причині не захотіли реєструвати payeer, то вони звертаються до мене, виводять через мене, я виплачую ним уже в гривні. Також я можу виводити для тих, хто через tango працює. Якщо, звісно ж, потрібно. Я не думав, що на tango є проблеми з виводом до вчорашнього дня, поки мене не попросили допомоги. Тому і роблю дане відео. Також на tango у мене є агентство. Учасники мого агентства будуть завжди вище в рейтингах і списках тих осіб, які працюють самі по собі.
Я не знаю, чому так, но після спілкування із службою підтримки вони мені агентських виплат збільшити не захотіли, но пообіцяли, що ведучі, яких я приглашаю, будуть у всіх рейтингах вище, що сайт буде них час від часу підтримувати. Все, що мені треба буде, це звернутися до них і попросити про це. І вони будуть давати толчок в продвіженні. Що це значить, як це розуміти, я не знаю, но ті, хто буде в моєму агентстві, будуть отримувати допомогу в продвіженні від сайта. Мені так пообіцяли. На tango. Ссылка на tango, на SuperLife під відео, також код агента, якщо ви будете реєструвати нові аккаунти, також під відео. Буду допомагати усім по можливості. Дякую вам за вашу увагу. Звертайтесь, якщо вам потрібна допомога. Учасникам агентства без комісії поповнення виведення, тобто виведення. І допоможу усім, чим зможу. Гарного вам дня, побільше заробітків, проводьте ефіри і працюйте через агента.